Всім доброго дня. Так, чекали ми, чекали дощику, його так і нема. І треба висадити нам перчик. Це трошки такого перчику у нас є. Він вже переростає. Ну, нема що чекати. Начебто морозів вже не буде. То боялися раніше висаджувати, щоб морозу не було. Так, Наташа нарубує ямки, я буду наливати водичку, носити. Так ми посадимо трошки. Так, вчора на Хмельниччині такий сильний град ішов. У нас сьогодні дуже парить, надіємося, що буде дощик. Не знаю коли. Так, що ти далі садиш?
Кермек. Яке коріння розрослося. Сухоцвіти. Це такий різнокольоровий. Суміш була. Я їх ніколи не висаджувала, але вони мені дуже понравилися, і я вирішила спробувати і собі на городі таке виростити.
Рішилася на силу.
А воно висаджується розсадою. Ну так пише. Рідіска померзла, то хай хоч квітки ростуть. Ну, а хто знає, як правильно, то підказуйте. <laughs> Ще там є такі дрібні, то ти не знаю, як садити.
Дрібні, дрібні. Угу. А ще сюди треба додати сітки кусочок, щоб не перелітали наші курочки, бо роблять трошки збитки. Не хочемо крила обрізати, може, на квочечку.
Так вилітають всього-навсього один півник і одна курка.
Півник і курочка, да. Але ж як ти курочці обріжеш крила? Може, вона сяде, буде квочечка колись?
Приїхали ми вже сюди косити. Такий тут собі бур'янець, грицики одні. Така липчиця тут намотує. Так, горіх тут змерз. В общем, в селі всі горіхи померзли. Нема. Гарбузики наші посходили. Ось такі красавчики. Дощику, дощику треба. І бур'янець який гарний посходив. І амброзія, і мішійка, і що хочеш тут є. Вже як тільки пройде дощик, дочекаємося. Хоч зараз, за день все висапай. М.
Так, вишенька не вціліла теж ні одна ягідка. Ця шпаночка наша. Такі добрі були смачні вишні, такі великі. О, що робиться? Все обсипалося. Стеляна земля. Ну. Да, як жаль. Ой. І шовковиця, такі крупні ягоди були. Нема, теж змерзла. На цьому косовиця закінчується бур'янів. Якщо позбирати все докупи, ці подвір'я і ці всі межі, то не один город можна викосити. Ану, показуй очки, бо люди думають, що ти без очків косиш.
Дніпро.
Дивіться, красота, бачите? Так що вона, її з-під капелюха не видно, чи в очках, чи ні. Але таке сонце шкварило, що капець. Зараз же надійшла хмарка, будь то би десь добираються хмари до нас. Так, з бур'янами покінчено. Лишається покосити сіно нам тоді, да? Траву на сіно, ну вже після дощів. Чекаємо дощиків. Ой, ще не все. Забули ще за один город. Теж вугловий. Все треба обкошувати. Ярик кропить бур'яни.
Така надійшла чорна хмара, десь і погріміло трошки, і пішла далі. Щось нас минає. Нема кому випасати, ні коровів, ні козів. Все помаленьку заростає. Дивлюсь на Анжелину полуничку. Може, щось і буде якась ягідка, бо в нас оцього сорту, що я їй давала, померзла все. Все. О, ні, тут чорна. Є й тут, що примерзла, да. Ну, більшість. Ага, да. Тут вище, тут померзла, трошки нижче. Там вціліла трошки. Так. Оце тобі. Ну, де пізніше трошки зацвіла. М. М. Тут такий крупний цвіт. Ну, є. Є теж. Угу. Цвіте расно, ну, щось може бути, буде дітям поскупти трошки.
Так уже вечір, хмари такі чорні в нас були, обкружили і один раз, і другий раз. І вітер розігнав, і нема. Може, на ранок збереться. Чекаєм, чекаєм. Всім на добраніч і тихої всім ночі.